Всіх вітаю, в ефірі новини, з вами Дар'я Стельмашук. другого березня відбулося пленарне засідання шостої сесії районної ради сьомого скликання. Роботу депутати розпочали о десятій та завершили не скоро, адже у порядку денному для розгляду було винесено двадцять сім питань. Про найважливіше з них дивіться прямо зараз.
Перш ніж дійти до порядку денного, пленарне засідання було відкрито гімном України, обранням секретаріату, затвердженням порядку денного та регламенту роботи сесії. Також головою районної ради і всіма депутатами було розглянуто кілька депутатських запитів, які попередньо обговорювалися на засіданні комісії. На чергу денну було винесено багато питань. Найголовніші з них – це про звіт щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за дві тисячі п'ятнадцятий рік, про затвердження звіту про виконання показників районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік, про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого номер тридцять три три про комплексну програму соціального захисту населення Апостолівського району на дві тисячі шістнадцятий – дві тисячі дев'ятнадцятий роки, про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого номер тридцять три про районну програму фінансової підтримки комунального закладу Апостолівський дитячий оздоровчий табір «Зміна» Апостолівського району Дніпропетровської області на дві тисячі шістнадцятий рік, про внесення змін до рішення районної ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого номер тридцять п'ять три про районний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, про звіт комунального підприємства «Центральна районна аптека номер дев'яносто» щодо його фінансово-господарської діяльності у дві тисячі п'ятнадцятому році, про звіт комунального підприємства «Редакція газети «Апостолівські новини» щодо його фінансово-господарської діяльності у дві тисячі п'ятнадцятому році, про підтримку постанови Верховної Ради України від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого номер сто двадцять дев'ять вісім про затвердження Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, Парламентської асамблеї НАТО, Парламентської асамблеї ОБСЕ, Парламентської асамблеї ГУАМ, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Завершальним питанням було двадцять сьоме про затвердження окремих розпоряджень голови районної ради, прийнятих у міжсесійний період. З першого питання про звіт щодо виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району на дві тисячі п'ятнадцятий рік доповіла Світлана Володимирівна Овчарова, начальник відділу економічного розвитку і торгівлі райдержадміністрації.
сорок два мільйона двадцять чотири тисячі гривень. Соціальний розвиток району характеризується наступними показниками. І перший показник – це середньорічна чисельність населення нашого району за дві тисячі п'ятнадцятий рік зменшилась майже на двісті п'ятдесят осіб, і на сьогодні вона становить п'ятдесят шість тисяч сім осіб. Народилось за дві тисячі п'ятнадцятий рік шістсот тридцять вісім немовлят, померло одна тисяча сорок два чоловіка і природне скорочення за рік становило чотириста чотири особи. З метою поліпшення демографічної ситуації в районі та Стимулювання народжуваності забезпечено в дві тисячі п'ятнадцятому році виплати одної тисячі дев'ятсот сімдесяти дев'яти сім'ям одноразової виплати при народженні дитини на загальну суму тридцять один мільйон дев'яносто сім тисяч гривень.
З другого питання про затвердження звіту про виконання показників районного бюджету за дві тисячі п'ятнадцятий рік доповіла Поремчук Валентина Василівна, начальник фінансового управління райдержадміністрації.
Добрий день, шановні депутати, запрошені. Виконання районного бюджету за доходами та видатками в дві тисячі п'ятнадцятому році відбувалося відповідно до закону про бюджетний кодекс України, про закони про місцеве, органи місцевого самоврядування, органи державної адміністрації, а також закон про державний бюджет на п'ятнадцятий рік. Фінансовий ресурс районного бюджету формувався відповідно до внесених змін до бюджетного та податкового кодексу. Взагалі сума загального <clears throat> ресурсу районного бюджету за п'ятнадцятий рік становить триста три мільйона тридцять чотири тисячі гривень, в тому числі за загальним фондом двісті дев'яносто п'ять мільйонів сімсот двадцять тисяч і за спеціальним фондом сім мільйонів триста чотирнадцять тисяч. Але з, з триста мільйонів власні доходи районного бюджету становили сорок вісім мільйонів триста тридцять тисяч.
З третього питання про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого про комплексну програму соціального захисту населення Апостолівського району за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки доповів Федько Микола Леонідович, начальник управління соціального захисту населення райдержадміністрації.
Надання матеріальної допомоги на проведення ремонту пільгової категорії е, житла пільгової категорії населення, яка перебуває в черзі з даного питання, дев'яносто тисяч гривень. Я минулий раз доповідав, двадцять одна особа, яка має право на е, отримання такої безкоштовної пільги, як ремонт житла, була. Осталося вісім. Щоб якимось чином е, хоч ці вісім отримали увагу від держави, ми пішли на це. Надання матеріальної допомоги найбільш вразливим верствам населення сто двадцять тисяч насел-, тисяч гривень. У минулому році ми витратили всього-навсього сімдесят тисяч, але і тарифи були другі, і необхідність була е, інша.
З шостого питання про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого про районну програму фінансової підтримки комунального закладу Апостолівський дитячий оздоровчий табір «Зміна» Апостолівського району Дніпропетровської області на дві тисячі шістнадцятий рік доповіла Картовець Ніна Миколаївна, директор комунального закладу Апостолівський дитячий оздоровчий табір «Зміна» Апостолівського району Дніпропетровської області.
Дитячий оздоровчий табір «Зміна» Апостолівського району Дніпропетровської області на дві тисячі шістнадцятий рік. Комунальний заклад Апостолівський дитячий оздоровчий табір «Зміна» Апостолівського району Дніпропетровської області підготував проект рішення районної ради про внесення змін та доповнень до рішення районної ради від двадцять дев'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року номер тридцять дроб три про районну програму під-, фінансової підтримки комунального закладу Апостолівський дитячий оздоровчий табір «Зміна» Апостолівського району Дніпропетровської області на дві тисячі шістнадцятий рік.
Зміни внесені у програму. Заходи даної програми та її паспорту передбачають виділення коштів у сумі шістдесят сім тисяч гривень із районного бюджету на виготовлення проектно-кошторисної документації на проведення капітального ремонту спального корпусу номер два.
Директор дитячого оздоровчого табору «Зміна» наголосила, що дах спального корпусу потребує капітального ремонту і приблизна вартість цього – шістдесят сім тисяч гривень. Деякі депутати були обурені такою сумою, але ці кошти отримати не так вже й просто, адже під них відсутній проект. Депутат обласної ради Доценко Людмила Степанівна наголосила, що в обласній раді готові виділяти кошти, але для цього треба, щоб були готові проекти.
Зараз дуже часто і кожен день общаюся з обласною адміністрацією, і велике до нас проявляють прохання, щоб у нас були проекти під те, що ми хочемо. Тільки після того, як у нас будуть проекти, нам будуть виділяти кошти. Зараз те саме в нас створилося і на міськраду, де виділені кошти, але в нас проєктів немає. Зараз буквально вчора я вирішила питання, видано під мене, під депутата, теж кошти виділені. І у мене зараз уже не тільки Апостолівський район, а Широковський район за мною закріплений. В Широковській районі, коли я звернулась, у них готові проекти є. Тому я тільки подала. У нас я подаю, вчора ж було подано інформацію, кошти виділяються, але проєкту немає. Як ми зуміємо їх зробити, ці проекти, так швидко будуть виділені ці кошти. Кошти обіцяють на кінець березня.